Коли Україну морили голодом, люди залишались сам на сам із озброєною владою. Тоді не було ані права на голос, ані права на захист. Голодомори були можливі тому, що народ був беззахисний у прямому і переносному сенсі. Села вимирали, хати порожніли, а довкола стояла тиша, яку нав'язувала сила. Три хвилі штучного голоду стали інструментом покори. Не голод убивав, а безпорадність, у яку людей загнали. І сьогодні ми знову живемо в час, коли українці залишаються беззбройними у власних домівках. Не тому, що не готові захищатися, а тому, що держава досі не дала громадянам законного права мати зброю для самозахисту. Поки ворог продовжує війну проти нас, український народ усе ще юридично беззахисний. Сто років минуло, а головний урок досі не зроблено. Народ, який не може захистити себе, завжди стає мішенню. Пам'ятати Голодомор означає бачити зв'язок між тодішньою безпорадністю і сьогоднішньою відсутністю законів про озброєного громадянина. Це не про помсту, це про право не стати жертвою знову. Запаліть свічку пам'яті і подумайте, чому наші предки вмирали беззахисними і чому ми досі такими залишаємося.